Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні одинадцяте березня і закінчую я закривати вологу. І хочу в цьому відео показати вам, які в мене ставалися поломки під час експлуатації моєї сцепки борін складної на п'ять борін. Кому можливо цікаво, в мене є відео на каналі, як в тому році я її модернізував. Я кину в описі ссылку під відео. Дивіться, кому цікаво, то розміри і все я зараз не буду розказувати, а так тільки покажу, як вона е, себе показала після двох років, е, двох сезонів експлуатації е, на закритті вологи. Покажу вам, ось ця сторона в мене найболючіша, можна сказати, так як я був в тому році, боронував ось ту сторону, там був корінець, зацепив корінця, коліс в мене оцих ще не було, і цим крилом я зацепив корінця і вигнув повністю е- саму раму, що мусив усилу, усилювати. Ось тут видно, як усилив я її, щоб її не гнуло. І так як я вигнув, в мене почалося, погнув я ось цього пальця, розбив ось ці завіси, і в мене постійно її розбиває. А вже як чим більший, навіть малесенький став зазор, і колеса копірують почву, і постійно розбиває і розбиває ось цього завіса. По-любому його на наступний рік треба буде підготовити, повністю ці завіси зрізати і переробляти. Навіть видно, бачите, скільки я ось варив, звідси, звідси варив, тут навіть не помогло. Я приварив, а воно все одно звідси одламує, але як я просто, щоб вже доборонувати, бо при підйомі е, самої е, сцепки борін, ось ця борона починає просто отак в праву сторону закриватися, що є дуже погано, і починає десь назад здаю, якщо не побачу, починає заломувати борону. Е, просто взяв он, цим, ципок в мене був, ципком зв'язав, і при підйомі воно зараз більш-менш нормально, доборонувати можна. Але цей недолік треба буде устранити. Тоді позавчора боронував теж, постійно е, по рілях їжджу, на відорах, на всьому одломило ось це колесо. Але там трохи було шлаку, було погано приварено. Зараз я його приварив і, в принципі, стало більш-менш нормально. Чотири колеса копірують хорошо площу, і в плаваюче просто сцепку борін кинув і бороную. Потім одломив так само <clears throat> ось цю стойку, покажу вам. Це теж був ввечері, приїхав, поварив повністю ще раз. І я думаю, що буде нормально. Із-за того, що їжджу, переїжджаю в піднятому положенні, починає бороною цією підкидати. І понятно, що воно просто от так починає його ломити.
Ну, це тут згубив болта, це теж не проблема. Зараз знайду болта, закручу, щоб борона була ціла і її не ломило вухо. І буде нормально. З поломок е, більш таких серйозних не було, але один недолік цієї борони, що постійно треба переїзди є, що вуличками треба переїжджати, і треба постійно ці борони закидати, постійно відкривати. Е, видивився я в інтернеті, можливо, колись зроблю. Є така сцепка борін, теж на п'ять борін, але е, вона не такого типу, як в мене, що одна йде рама і звідси це на цепках, а повністю квадратна рамка, тоді на цепах підвішується і бокові е, по одній бороні просто складається гідравлікою. Це взагалі ідеально, не треба руки рвати, і набагато швидше, і набагато краще. Так, зупинився я не просто так на цьому полі, так як тут в мене найбільший склон з усіх полів. До речі, в мене теж є відео на каналі, як я тут і бороную, і ору, і е, розробляв цей участок, так як він тут був заросший, е, люди закинули цей город. Раніше був, його закинули і віддали мені в оренду, там теж є цікаве відео, кому цікаво, дивіться. І зараз трошечки вам покажу, як я бороную навіть під ось цей підйом, не дивлячись на те, що п'ять борін, е, умудрився нагріти трактора майже до сотні. Гріється він, але по-рівному нормально, е, це гріється тільки на цьому участку. Ця сторона в мене більш удачніша вийшла. Робив я її другу вже більш, спочатку ту сторону зробив, щоб відкривалася, а тоді робив цю сторону. І вже набагато краще так вийшло попідганяти ці всі завіси. Тут зазорів на цих пальцях майже нема, тобто воно не дуже сильно його трасе і розбиває. І вона в мене ідеально тут закинув борону, виняв пальця, склав і на тому коротенько все. А з тою трошечки треба погратися, навіть видно, бачите, як вона ось рама йде рівно, і ота вже розбита йде так чуть-чуть назад. Але боронувати можна, роботу свою робить. Ці всі недоліки устранимо вже на наступний сезон, і я думаю, нормально. А ця сторона, бачите, більш-менш рівно з рамою. Ідуть собі колеса по землі, копірують почву і нормально. До речі, ось тільки що побачив, бачите, теж стойка ось лопнула. Треба буде його взяти, проварити, щоб не одірвалося. Воно, в принципі, ще на тому тримається, в цьому році добороную і буде хорошо. Тоді візьму ще зараз попідтягую тяги, так як починає при підйомі, починає трошки гойдати всю сцепку і починає стукати. От вже зо два рази мені стукнуло, бачите, навіть по стеклі он видно. Боюся, щоб не вибило стекло. А так, в принципі, сцепка борін нормальна, з мінімальними вкладами.
З мінімальною роботою, що ці крила складаються, і свою роботу вона робить. Так як раніше я їздив з трьома боронами трактором Т сорок, то набагато довше, і на цих підйомах цю глину боронувати, я, я думаю, в кого такі підйоми, той мене зрозуміє. Ну і все, в принципі, покажу вам трошки відео. Дивіться, кому сподобалось відео, ставте лайки, а я вам зараз покажу, як я бороную нею. Приїхав я на останнє поле в цьому році, і ще одна поломка. Обірвав ще одне колесо. Слабо я їх поприварував, а постійно вони по цих рілях, по межах їздять і все-таки їх обламує. Але привару, усилю там, і я думаю, що буде нормально. Це, це все-таки сьогоднішній день витримало. Приваримо це і теж буде добре. Так що дякую вам за увагу. На все добре.